Усім привіт! Сьогодні готую ось таку домашню варену ковбасу. Звичайно, на смак вона не як магазинна ковбаса, але дуже нагадує курячий паштет. Для приготування я беру чотири курячих окорочка. Готувати буду у мультиварці скороварці. Викладаємо м'ясо в чашу мультиварки, додаємо моркву, цибулю, перець горошком, лавровий лист і заливаємо водою, солимо. Додаємо улюблену приправу, закриваємо кришкою і готуємо в режимі суп сорок хвилин. Тепер курячі окорочка дістаємо з мультиварки та відділяємо м'ясо від кісток. Далі перебиваємо м'ясо погружним блендером з додаванням молока. Далі додаємо проціджений бульйон та сік з буряка для кольору. Також можна скуштувати цю суміш м'ясну і підсолити за смаком. Желатин заливаємо бульйоном. Залишаємо для набухання, потім розігріваємо і виливаємо у м'ясну суміш і все дуже добре перебиваємо блендером. Далі все виливаємо у пластикову бутилку, попередньо відрізавши верх бутилки. Та відправляємо в холодильник до повного застивання. Далі дістаємо ковбасу з бутилки. Така домашня варена ковбаска дуже легко нарізається. Вона, звичайно, за смаком не замінить магазинну ковбасу, але з неї виходить дуже смачна випічка. Я готувала ось такі булочки в листовому тісті з додаванням цієї ковбаски та твердого сиру. Вийшло дуже-дуже смачно. Усім приємного апетиту!